Так, е, доброго дня. Е, Зараз спробуємо створити завантаж- завантажувальну флешку з операційною системою сімейства G N U Linux за допомогою альтернативної програмки BalenaEtcher. В попередньому відео я показую, як створити завантажувальну флешку е, з операційною системою сімейства G N U Linux за допомогою портативної програмки Rufus. А тепер ми попробуємо створити цю саму завантажувальну флешку за допомогою портативної програмки BalenaEtcher. Так, я її попередньо ось скачав, відповідно, да, бачите, установочник цієї BalenaEtcher. Так, де вона є? А, от є сайт офіційний BalenaEtcher. Ось ви можете перейти Etcher Balena точка I O. Да, відповідно. А, от цей е, офіційний сайт. І, відповідно, тут обрати, очевидно, Download Etcher. Бачите, так? Download Etcher. І отут будуть версії, які ви можете завантажити. Значить, мені треба версія на Windows. Ось вибираю O S Windows. І, очевидно, я оберу, ось дивіться, Etcher for Windows Portable. Це також портативно, не треба встановити. І ось це друге посилання я використав, щоб скачати цю програмку. Окей, я вже її скачав, ось вона є. Завантажу її, подивлюсь, як створити завантажену флешку за допомогою цієї програмки. Запускаю. Чекаю. Важкуватий процес завантаж... е, точніше запуска першого. Але бачу, що он крутиться крутілка навколо м, курсору, значить, відповідно, ця програмка запустилась. Окей. А, перше, дивіться, тут є три кроки, бачите, да? На першому кроці я обираю, звідки мені брати той I S O файл, тобто який I S O файл я хочу розпакувати на цю флешку. Тобто, а, яку операційну систему я хочу, щоб вона була на цій флешці, тобто флешка <laughs> була завантажена для даної операційної системи. Аналогічним чином я вибираю от Flash from File. Як правило, зараз практично всі операційні системи розповсюджуються в форматі I S O. То мені треба отут Flash from File е, обрати I S O файл, там, де в мене операційна система з Ubuntu. От я натискаю Flash from File і дивлюся на робочому столі. Ось тут має бути у мене десктоп. От десктоп. Тут маю вибрати з Ubuntu. Вибрав Open. Так, далі перший крок, бачите, ось тут є. Уже я вибрав, який образ мені треба розпакувати на флешку. На другому кроці нам треба вибрати яку флешку. Ну, от бачите, воно в мене автоматом а, визначилось, яку флешку, бо вона в мене одна зараз підключена. Ну, можна, якщо у вас декілька флешок, натиснути Change і вибрати з цього переліку, на яку флешку мені розпаковувати даний образ. Але я нічого не буду робити. І отут, ось дивіться, все, натискаємо Flash.
І чекаємо. Процес іде, тут якась рекламка, очевидно, буде. Ну, аналогічним чином, ага, воно ще запитало дозволу, я натискаю Yes. Аналогічним чином, нехай процес іде, я також поставлю на паузу і почекаємо, почекаємо, скільки він триватиме. Так. Попередньо он пишеться час, скільки даний процес буде тривати. Ну, раді цікавості, зараз у мене восьма година ранку. Ну, давайте подивимося, через скільки хвилин а, створиться завантажувальна флешка з операційною системою Xubuntu а, за допомогою вже не Rufus, а оцієї програмки BalenaEtcher. А, ну що ж, здається, програмка BalenaEtcher зробила завантажувальну флешку. Значить, у мене зараз двадцять дві хвилини. А, значить, вона створювала цю завантажувальну флешку з G N U Linux, конкретно із Xubuntu, десь в районі двадцяти двох хвилин. А, це чи трошки довше, ніж е, програмка Rufus, але тут ще десь чотири-п'ять хвилин відбувалася перевірка завантажувальної флешки. Тобто не просто там робиться завантажувальна флешка, а ще й перевіряється, чи все там нормально, чи не все. Окей. Значить, е, флешка створена. Я закриваю дану програмку і відкрию, подивлюсь, що зараз у мене міститься на флешці. Значить, от дивіться, всі мої локальні диски. А, до речі, флешки я зараз тут і не бачу. Зараз відключу, підключу. І має вона зараз з'явитися. Чекаю трохи. Так, ось дивіться. Зараз покажу. Не лякайтеся. Значить, фішка яка? Тут у мене ну, з'явилися якісь два диски. А, що це за диски, я не знаю, але в принципі завантажена флешка створилася з Linux. Просто якось ця флешка а, перетворилася на цікавий формат. Зокрема, на моїй флешці містяться два диски, і вони в Windows не відкриваються. Ну, це тому, що це диски м- підготовлені для Linux, а диски, локальні диски Linux в Windows не бачаться. Тому не лякайтеся. У деякого з вас виникала така проблема, от ви в BalenaEtcher зробили завантажену флешку, а далі що з цією флешкою робити і так далі і тому подібне не зрозуміло. Не лякайтеся, що далі робити, як її вернуть в попередній стан, я вам покажу в наступних відео.